Глава перша. Поняття про центр і розвиток сил. Елементи шахової стратегії, які будуть розглянуті у цій книжці, у першій половині книжки для новачків, у другій половині вже для більш досвідчених гравців. І так, це центр, відкрита лінія для тури, гра на сьомій та восьмій горизонталях, прохідний пішак, зв'язка, відкритий шах, розмін і пішаковий ланцюг. І почнемо перше правило, яке там написано, це розвиток. Це планомірне групування сил у напрямку кордону. Недостатньо вивести 2-3 фігури, потрібно вивести всі. Кожній з них потрібно зробити лише один крок і поступитися чергою іншій. У книжці приводиться аналогія з війною, наче оце от кордон, уявіть, що це дві країни. І перше, що вам потрібно зробити, це активізувати свої фігури. Це називається у книжці так називається, мобілізаційні ходи. Ви мобілізуєте свою армію для того, щоб далі провести або атаку, або захист. Коли я буду казати в майбутньому там демобілізуючий крок, це означає, що ви зробили ось такий мобілізуючий крок, і якщо ви повертаєтеся назад або ви займаєте невигідну позицію вимушено, то це демобілізуючий крок. Це, наприклад, ваш суперник робить хід пішаком, і вам треба перебирати коня назад, це є демобілізуючий крок. Друге, хід пішаком – це не розвиваючий хід, а допоміжний для розвитку. Потрібно розуміти, що пішак не є агресивною фігурою. В неї слабка атакуюча сила у порівнянні з іншими фігурами. Але якщо ви не будете використовувати пішаки, то ваш суперник своїми пішаками буде відкидати ваші вже розвиті фігури. Тому для цього, щоб розвиток не йшов без перешкод, потрібно побудувати пішаковий центр. І ось який перший приклад показаний у книжці, це звичайний розвиток показується. Виход коней, виход слона, виход пішака. І в цьому випадку, наприклад, це як приклад показується, ви відходите назад на B3. Це вже порушення, це демобілізуючий крок, і ви робите два кроки однією фігурою. Далі супротивник просуває свого пішака, і вам потрібно робити ще один незручний для вас крок і відходити назад. Тобто обов'язково користуйтеся пішаками, центр потрібен. Третє правило – перевага у розвитку – це ідеал. Тут мова піде про темп. Що таке темп, щоб дуже просто вам пояснити, приведу таку аналогію. Уявіть, що ви біжите спринт на 100 метрів, у вас є суперник, який класно бігає, ви теж класно бігаєте, але є одне але.
Коли ви біжите, ви зробите 2 чи 3 кроки однією тою самою ногою. Тобто ви біжите лівою, правою, лівою, правою, потім знову правою, правою, лівою, правою, лівою, лівою, правою, правою, лівою і побігли далі. Тобто ви зробите додаткові незрозумілі кроки однією тою самою ногою. Це і є, грубо кажучи, темп. У книжці приводиться приклад, і це є один з самих зрозумілих. Виграш темпу – це скандинавський захист, наприклад, Е4, Д5, Е бере на Д, ферзь бере на Д5, і ви виводите коня на С3 з атакою на ферзя. І тепер суперник вимушений другий раз зробити крок, фігуру, яку він вже розвив. Тобто зробити другий крок своєю ногою. Четверте. Розмін з наступним виграшем темпу. У цьому прикладі ми побачимо, як білі спершу заманюють чорних на скомпрометоване поле, розмінюючи пішаків, це перша частина буде маневру, а потім після розміну розвивають свого коня із нападом, змушуючи чорних робити повторний крок однією тою самою фігурою. Ось приклад, це ферзовий гамбіт. Він робиться ось такими кроками: d4, d5, потім c4, кінь f6. І далі тут є два варіанти розвитку. Або перший варіант. Ми забираємо пішака на d4, це скомпрометоване поле, воно буде під атакою. І, наприклад, суперник забирає ферзем. Ми виводимо свого коня з атакою на ферзя, і суперник втрачає один темп. Йому треба ще раз ходити цією фігурою. Або ж, якщо він забирає конем, це скомпрометоване поле, ми виводимо свого пішака, атакуючи цього коня, виграючи центр, і суперник вимушений зробити ще один крок для того, щоб повернути свою фігуру і втратити темп. Ось другий приклад у королівському гамбіті: Е4, Е5, F4, кінь F6. Далі ми забираємо пішака, суперник забирає на Е4, ми виводимо коня, розвиваємо, робимо розвиваючий крок, захищаючи пішака, суперник виводить свого коня. І далі ми починаємо. D4, рахуємо кроки. Кінь вже зробив один розвиваючий хід, другий забрав пішака, третій зараз вимушений хід робить. Далі ми робимо крок D4, четвертий він хід робить. Далі ми робимо крок D5. Ну, цей кінь робить демобілізуючий крок назад. Він зробив два кроки, це два темпи і чотири темпи у цього коня. І далі ми підставляємо під розмін свого коня. Як це виглядає? Уявіть, що він зробив 4 пусті кроки, він витратив впусту 4 темпи, 4 кроки, і він зараз розмінюється на коня, який зробив лише один крок. Тобто ми 4 до 1 розмінюємо. Ось як треба оцінювати цю ситуацію. І тепер зрозуміти, як це вплинуло на гру. Де ці чотири кроки? Ось вони, ось вони, чотири темпи. Тобто подивіться на ситуацію у білих. Виведені пішаки 2 в центрі, вони вже на території суперника. Кінь розвинутий, слон розвинутий, є вихід слона білопольного, є можливість наступним кроком зробити ще рокіровку. І подивіться на чорних. Вони стоять, як і стояли, тільки втратили дві одиниці своєї техніки, а нічого так і ще й не почали робити. А ми вже у них на території. Ось, друзі, що це таке. І ще один приклад на тему виграшу темпу, розмін з виграшем темпу. Королівський гамбіт, Е4, Е5, F4, і суперник атакує нас пішаком D5. Тут ми забираємо пішака, ферзь забирає на D5, далі ми виводимо коня, це перше вже, ми вже виграємо тут темп, ну ви все розумієте, бачите. Далі суперник відводить на поле Е6, за свого пішака спрятав ферзя, для того, щоб коли ми заберемо, ми забрали, точніше він забрав у нас пішака з шахом. Це на перший погляд здається невеликий програш темпу, тому що шах, але для нас це шах пофіг, того що ми темп не втратимо. Ми виводимо свого слона, закриваючи коня, закриваючи короля, і суперник виводить на G4 ще раз свого слона. Тобто, ну що він зможе зробити? Навіть у звичайному розміні, якщо відбудеться ось такий розмін, так, там, ну, якимось ось таким от чином, то навіть у цій ситуації ми виграли темп, у нас є дві розвинуті фігури, наступним кроком можемо зробити рокіровку. Або ж ми можемо продовжити зганяти ферзя ходом на d4, ну і знову ж таки, або розмін, або ми просто виведемо свого коня, зробимо рокіровку і знову подивимось ситуацію. Подивимось ситуацію, в якій в нас є в центрі пішак, у нас відкрита лінія для тури, у нас зроблена рокіровка, у нас розвитий кінь, у нас розвитий інший кінь, є можливість тепер вивести чорнопольного слона і суперник, у якого працює лише один ферзь на початку гри. Самі все розумієте вже. П'яте. Ліквідація напруги або спрощення з наступним розвитком або наступним звільненням гри. Якщо ваш вільний розвиток стикається з заважаючим контрманевром супротивника і в нас виникають труднощі, потрібно стрімко і рішуче реагувати. І ось приклад, як чорні виконують ліквідацію напруги в центрі з наступним розвитком. Дивимось. Партія Е4, Е5, кінь F3, кінь С6. Далі напруга в центрі зростає, виходить пішак на D4, чорні додають напруги, виводять цього пішака на D5.
Білі забирають пішаком Е на Д, чорні забирають ферзем. І ось перша дрібничка, яку намагалися використати білі. Це втрата темпу для чорних. Тобто вони ходом кроку заманили на скомпрометоване поле, те, що ми трошечки раніше розбирали. Фігуру супротивники зараз змушують її зробити ще один додатковий крок. Але на це є контргра. Чорні зв'язують коня ходом слона на b4. Тепер кінь нерухливий, його посунути не можна. І тут, ну, у білих так і написано в книжці, що ні в якому разі не робимо такий же крок d5, тому що ми зможемо легко забрати, чорні заберуть легко слона, бо цей кінь зв'язаний. Тому тут найкращим ходом буде c2. Ми відв'язуємо свого коня, і тепер, знову ж таки, вибір у чорних. Або прибрати свого ферзя і втратити один темп, або ж провести ліквідацію напруги, розмін, провести розмін з наступним розвитком. І тут тепер чорні забирають коня на c3, білі забирають слона, чорні забирають пішака, білі забирають конем пішака, і чорні роблять розвиваючий крок. Чорні не відстають по темпу, все нормально, все розвинуто, все захищено, все зроблено. І тут у деяких з вас, я думаю, що виникне питання, а чому кінь на F6? Друзі, якщо ви задалися цим питанням, передивіться минулі хвилини цього ролику, тому що, значить, ви не освоїли інформацію. Один крок, одна фігура. А якщо він забере, тобто, чому не забрали? Можна було би забрати, але ми порушимо правило. Один крок, одна фігура. А якщо він забере конем, то ми заберемо ферзем і нічого по ситуації це сильно не змінить. У цій темі важливо зрозуміти, що не потрібно як попало розмінюватися. Тобто кожен розмін, він може бути виконаний або з виграшем темпу, або для ліквідації напруги. А просто так робити розміни не потрібно. Ось яскравий приклад, до чого призведе, наприклад, звичайний розмін. Е4, Е5 необдуманий, Д4 забрали, підставляємо пішака С3, і ви просто так розмінялися і вирішили вивести далі свого слона на С5. До чого це далі призведе? Це те, що ми заберемо пішака на d5, і ви тепер вимушені робити ще один крок своїм слоном, яким тільки що ви втратили темп. Так, ви зробите шах, але для нас це не втрата темпу, бо ми виведемо 2 до 1, будемо розмінювати. А тепер ви забираєте, ми вводимо коня і знову ж таки дивимося ситуацію. Навіть якщо ви там зробите наступний крок, то дивимося ситуацію, що в нас який розвиток і який розвиток у суперника. Тобто не робіть розміни просто так, того що а може там щас щось получиться. Робіть з двома цілями: це розмін з виграшем темпу або розмін зі зняттям напруги. Шоста частина. Центр та його демобілізуючий вплив. Як боротися з його просуванням, про утримання та здачу центра. Коротко про це скажу. Якщо просуваєте пішаки, потрібно впевнитися, що ви зможете і далі розвивати свої фігури, змушуючи суперника і далі робити кроки однією тією ж самою фігурою і втрачати темп. Ось приклад. Е4, Е5, Д4, ЕД, С3, кінь F6. Далі ми виводимо пішака на Е5 з атакою на коня. Куди дівати свого коня? Ось запитання. Не варіант того, що тут ферзь. Якщо повернути, ну це взагалі навіщо робили вихід коня. Тобто є два варіанти. Перший варіант це, ну, давайте візьмемо крок Е4. Далі ми виводимо свого слона на D3, суперник відбігає на C5. Далі ми забираємо пішака з атакою на коня, кінь забирає слона з шахом, ми забираємо коня. Самі оцінюєте ситуацію, я думаю, що вже ви розумієте, так? Розвиток ваш, розвиток суперника. Наприклад, якщо кінь відходить на D5, ми забираємо пішака ферзем, він або вимушений відійти, або вимушений захищатися. Тобто ще раз зробити крок однієї тієї самої фігури, або зробити, наче розвиваючий хоч якийсь хід. Але після ходу c4 слоном він вимушений відійти. Ми робимо розвиваючий хід нашим конем, і ну, далі, знову ж таки, якщо він розміняється, це виграш темпу. Тобто оцінюєте ситуацію, ви вже бачите, що через те, що ви ганяєте свого суперника, ви перемагаєте у розвитку. Здача центра. Якщо у суперника вдалося зробити вільного і рухливого пішака у центрі, то проти цього пішака має бути спрямовано всю вашу увагу. Для того, щоб цього пішака знешкодити, його потрібно або знищити розміном, або повністю обмежити в просуванні. І ось приклад, який приводиться. Це Е4, Е5, кінь F3, кінь С6, Д4, ЕД, кінь бере на Д. Далі. Ось з'являється в нас пішак. Прохідний, він рухливий, у нього немає перешкоди, він може далі проходити. І тут ми обираємо далі стратегію, або його знищувати, або обмежувати у русі. Це буде вправа для вас, це рекомендується по книзі. Зараз я доведу до діаграми, яка потрібна буде до позиції. І ви вже далі будете собі сидіти і розбирати. Я обов'язково рекомендую прям виставити шахи ось так і зробити цей розбір. І зробіть спершу без аналізу, спершу просто самі посидіть, подумайте, а потім вже тільки робіть з аналізом, якщо ви щось хочете уточнити. Це буде краще відіграється.
І ось перше, що потрібно зробити, це обмежити рух. Крок D6 обмежує рух, він тепер не може сюди пройти, тому що тут або кінь, або пішак розміняється, тобто вже ми його обмежили. Далі. Слон Е2, кінь F6, кінь С3, слон Е7. Рокіровка, рокіровка, вихід іншого пішака. Тепер так, ми вже закріпляємось у позиції, можливо, там буде просування. Далі виводимо туру, чорні виводять туру на Е8, слон на Е3, слон відходить, він відходить від позиції для того, щоб відкрити лінію, тобто вже дві атакуючі фігури у нас є. Слон закривається і слон виводиться це з розвитком. Тобто у цій партії, в цьому прикладі, це не те, що там всі починають дратися, все по правилам, все чітко по правилам, це гра майстрів, і вони не розмінюються аби як, вони роблять кожен крок. Я не буду зараз читати коментарі, якщо ви напишете, а чого він слона вивів на Е3, навіщо це було, там і все таке. Це партія гравців, ми розглядаємо конкретну ситуацію. І от у цій ситуації, ну ось ми вже підготували на її знищення, або просто обмеження її руху. Ваша задача розібрати цю ситуацію. Будь ласка, в коментарях, якщо вам не важко, напишіть або кроки, або як би ви поступали, або знищували, або просто далі максимально її блокували. Сьоме. Про поїдання пішаків у дебюті. Для поїдання пішаків немає часу. Особливе ставлення до центральних пішаків і чим воно виражається. Цитата. Прямо з книжки цитую, бо не можу своїми словами не передаю всю інформацію. Найважливішою справою у дебюті є швидкий розвиток сил. Будь-кому, хто це знає, смішно спостерігати, з якою старанністю менш досвідчені гравці займаються у цій частині партії будь-якими сторонніми та абсолютно непотрібними справами. Мається на увазі гра на виграш пішака на шкоду розвитку. І ось приклад. Е4, Е5, Д4 пішак бере на ЕД і підставляємо пішака на С3. Тепер, якщо ви забираєте пішаком пішака, ви розміняли не центральний пішак. Ми міняємо тільки центральних пішаків, а ви, виходить, що розміняли центрально на бокового і дали можливість супернику зробити крок розвиваючої фігури. Тобто в нього пішак у центрі і кінь. Треба робити розвиваючий хід. Якщо у вас пішак в центрі, йому загроза, ну, закрити його, наприклад, конем на c6. Якщо він забере вашого пішака, він обов'язково забере. Далі відбудеться наступна ситуація. Ну, тобто, якщо ви не закриєте, ну, центр своїм пішаком, це буде найкраще. Він просуне і ви втратите темп, тому ви вимушені закриватися пішаком. Він забирає, ми забираємо ферзем.
Далі вже схема, яку ми опрацьовували, це кінь b3, розвиваючий ход з взяттям темпу. Далі слон b4. Слон, розмін, і ви знову ж таки у нормальній ситуації, в рівних позиціях. У вас в центрі нема пішака, але у вас відкриті дві центральні лінії для тури, а в нього ізольований пішак. Це в майбутньому теж буде вивчатися. А так по розвитку ви в рівнях, ніж якщо б ви просто забрали пішака і дали змогу супернику отримати ось цей невеличкий плюсик. І тут почну з прикладу. Е4, Е5, кінь F6, кінь F3, кінь C6, слон C4, кінь F6. І пішак C3 – це дебют Понціані. Сьоме правило – це забирай всякого центрального пішака, якщо це пов'язано з небезпекою. Виграш пішака десь з краю не дає нічого особливого, але виграш центрального пішака дає можливість розширення операційної бази там, де в дебюті переважно йде боротьба. Тобто в центрі у нас є можливість забрати пішака. Якщо у вас є така можливість, ви маєте забрати центрального пішака. Тобто навіть обираючи між забрати центрального чи забрати крайнього пішака, обираєте центрального. І ось задачка для вирішення, яка дається самостійно, вона теж дуже цікава. Зараз я її поставлю. Знайдіть гарний хід. Все, друзі, на цьому глава перша закінчена. Переходимо до наступної глави. Лайки, підписка обов'язково. А не забувайте також стати спонсором.